Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про гестаційний цукровий діабет. Гестаційний цукровий діабет – це стан, який характерний для вагітних жінок і виникає після двадцять четвертого тижня вагітності. Критерії цього захворювання не підпадають під діабет першого та другого типу. Він розвивається внаслідок інсулінорезистентності, яка виникає через зниження чутливості рецепторів інсулінозалежних тканин до гормону інсуліну. Це в нас жирова тканина, скелетні м'язи та інші органи та системи. В нормі під час вагітності зростає синтез інсуліну на двісті-двісті п'ятдесят відсотків, але разом з тим і, е, збільшують викид гормонів плацента, це фетоплацентарні гормони, які діють як антагоніст гормону інсуліну. Цей стан гестаційного цукрового діабету розвивається у жінок, які мають фактори ризику. До таких факторів відносяться індекс маси тіла більше двадцяти семи до вагітності, народження плоду більше чотирьох кілограмів у минулому, завмерла вагітність у минулому, цукровий діабет в сімейному анамнезі, гестаційний цукровий діабет під час минулих вагітностей та етнічні групи. Це, наприклад, азіатки. Методом діагностики гестаційного цукрового діабету є глюкозотолерантний тест. Він проводиться після двадцять четвертого тижня гестації та виконується з сімдесятью п'ятьма грамами глюкози, яку розводять у воді і вагітна випиває. Проводяться виміри глюкози наче через годину після, е, прийнятої глюкози та через дві години. І якщо один з показників буде виходити за межі норми, то це вже є гестаційним цукровим діабетом. Методом корекції є фізична активність, яка дозволена при стані вагітної, та виключення з раціону легко засвоюваних вуглеводів, збільшення клітковини та вживання вуглеводів з низьким глікемічним індексом та самоконтроль глюкометром. Гестаційний цукровий діабет зазвичай самостійно, е, нівелюється після пологів, але жінка, яка мала в анамнезі гестаційний цукровий діабет, має контролювати протягом життя свій глікемічний статус. Через шість або вісім тижнів після пологів вимірюється глюкоза крові. Якщо вона в нормі, тоді повторно проводиться глюкозотолерантний тест для виключення цукрового діабету. Будьте здорові та слідкуйте за своїм показником глюкози.